Групі прославлення. Слава Господу! Дуже дякую. Амінь. Слава Богу. Тепер я постараюсь недовго. Дасть Господь мудрості під нас. Сідайте, будь ласка. Недавно в нас була Пасха. Амінь. Недавно ми святкували Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І на сьогоднішнє слово мене надихнула переписка, вірніше, ми голосовими повідомленнями обмінювалися із нашими воїнами, із хлопцями, які воюють. Славік Дзюблик на, написав мені повідомлення і запитав, каже, пастор, от я прочитав у Біблії, що Христос повелів учням піти і приготувати Пасху. А що це було таке? Ну, яке блюдо? Що це за Пасха? Ну, в мене зразу всплив книга «Ісход», дванадцятий розділ, там, де Мойсей велів їсти Пасху. Ви знаєте, що свято Пасхи вже святкувалось дуже задовго, воно пішло з часів виходу євреїв із Єгипту, і євреї щороку з тих пір, ще з того Мойсеєвого дня, святкували це свято. І не випадково так сталося, що саме на свято Пасхи був закланий за нас Ісус Христос. Тому Пасха – це досить давнє свято і засноване задовго до навіть життя Ісуса Христа. Воно було встановлення, встановлене як пам'ять виходу із єгипетського рабства. І ми знаємо всю цю історію, фараон не хотів їх відпускати, і на Єгипет Бог послав різні кари, являючи свою славу. І от останньою краплею в цих Божих карах на Єгипет от якраз була смерть усіх перворідних дітей по всій країні і в кожній сім'ї. І навіть тварини первородні були знищені тоді. І, але тієї визначальної ночі Ізраїль, ізраїльський народ мав повеління від Бога звершити першу в житті, в історії людства Пасху. Це заколоти ягня або молоде, молодого як козеня чоловічого роду, козльонка. І взяти і його кров'ю, що зробити? Окропити одвірки, косяки дверей і цю перемичку на дверях. І давайте ми прочитаємо цю історію. Вихід, дванадцятий розділ з п'ятого вірша ми будемо читати. Вихід, дванадцятий розділ з п'ятого вірша.
Ягня у вас нехай буде безвадне, чоловічої статі, без вади, самець, однорічне, візьміть його з овечок та кіз. І далі. І нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього нічого сирого чи звареного у воді, а лише засмажене на вогні, голову, ноги і потрохи його. І нічого не лишайте до ранку. Що лишиться до ранку, спаліть на вогні. Ось як їстимете його, підперезавши крижі, а ось як їстимете його, підперезавши крижі з сандалями на ногах та ціпками в руках, на поготові до великого переходу. З'їдатимете його швидко, в ознаку того, як Всевишній Господь Ізраїлю хутко врятував свій народ свій від єгипетської неволі. Бо це Пасха Господня. Тобто ми знаємо з історії, тепер прочитали, що являється Пасхою Господньою. Оце ягня або коз, коза, козльонок, якого вони мали швидко з'їсти, підперезані, в сандалях, з палицею в руці. І це була Пасха Господня. І далі. І пройду я тієї ночі єгипетською землею, і повбиваю там кожного первістка, як людей, так і тварин. І над усіма богами єгипетськими учиню суд. Я Господь. І буде знамення у вас, кров на долівках там, де ви перебуватимете. Тут опечатка, на домівках, там, де ви перебуватимете. Побачивши кров, я обійду вас, пощаду вдарувавши, і не буде згубного удару вам, коли вражатиму єгипетську землю. І останній вірш на сьогодні. Ця ніч стане ніччю пам'яті для вас, і ви та всі ваші покоління будуть святкувати її як довічне свято Господнє. Отже, ми знаємо, що Пасха Ми знаємо, що Пасха – це якраз була ця тваринка, був оцей козльонок чи ягнятко. І це Пасха Господня. І це довічне свято. І от євреї, вони святкували, святкували, скільки там, майже дві тисячі років до народження Ісуса Христа святкували, ще тридцять три роки, коли вже Ісус Христос жив, кожного року святкували. І саме на свято Пасхи сталися ті події, які ми читаємо в кінці кожного Євангелія, як Христос був схоплений, вбитий і розп'ятий за наші гріхи. І от ми прочитали оце місце Писання, і я хотів би, знаєте, поміркувати над тим, що ми прочитали. Дивіться, Бог повелів вибрати ягнятко без вади, без п'ятна й порока, і пильнувати його, там написано, чотирнадцять днів. А потім е, потрібно було його приготувати. Причому не просто вкинуть у воду і зварить, не, і не дай Бог, щоб не було сирого, а потрібно було гарно пропекти. І в цьому є певний символізм. Знаєте, це не, не повинно було бути зроблено поспіхом. Поступив сигнал, пішов у хлів, схватив першу попавшуся тваринку, приніс в жертву, помазав косяки. Ні. Потрібно було доглядати, ну, вибрати і чотирнадцять днів окремо його тримати, окремо його годувати, тобто, ну, звертати увагу на це, приділяти йому час всі ці чотирнадцять днів. Потім, коли вже цей ягньонок був заколений, теж, знаєте, щоб спекти нормально, ти не покинеш. Одне діло кинуть у воду, і хай воно там собі вариться, а щоб спекти, треба постійно за ним дивитися, щоб воно рівномірно прожарилось, щоб все було нормально. І в цьому є певний символізм. Знаєте, серед оцього кіпіша, який зараз відбувається, серед цих смертей, серед цих обстрілів, Господь Духом Святим церкву свою все більше і більше повертає до цієї історії. Дивись на мене, як на агнця за тебе закланого. Дивись на мене, як на мідного змія, того Мойсеєвого піднятого. Щоб не відбувалося навколо, є Господь, і на, на нього треба звертати увагу. До нього треба хоча б у день, раз у день навідатися, поговорити з ним. Розумієте? Поговорити з ним, відкритися йому. Він живий Господь. Я минулого разу казав, це твій Спаситель, якого ти колись у вічності побачиш лицем до лиця. Узрять очі твої, а не чужого, ми співаємо. І це той Господь, який, ну, чекає, хоче, щоб ти з ним проводив час у своїй таємній кімнаті щодня.
Оцей, оці декілька днів, коли вони повинні були пильнувати за агнцем, це символічно ніби прив'язатися до агнця, розмірковувати над тим, що з ним буде, що воно невинне, народжене, мале, буде принесене в жертви за мої гріхи. Ну, так розмірковувала тоді євреї ветхозавітні. І ну, оце осмислення своєї гріховності і милості Божої, що Бог просто отак забирає, прощає, і страждаю не я, а страждає оця тваринка. Оці всі роздуми – це підготовка серця. Амінь. Сьогодні ми маємо досконалого агнця, нашого Господа Ісуса Христа. І, і вже ми не на ягненка звертаємо, а на Нього. Ми проводимо з Ним час і розмірковуємо над тим, ну, ми їмо Його. Я хотів причастя провести в кінці проповіді і відкрити місця Писання, які відкрила е, наша сестричка щойно. Ісус каже, це тіло моє, споживайте мене, їжте мене. Хто буде їсти мене, як отого ягненка, той буде мати життя вічне. І що це означає для нас? Ми знаємо, що багато людей, які чули ці слова, вони буквально їх сприйняли як канібалізм, і навіть учні Христа, сімдесят учнів розвернулись, просто сказали, ти, ти крейзі, і пішли від нього. Але що це мається на увазі? Розмірковуй над моєю жертвою. Розмірковуй, що я за тебе грішного помер. Ну, я зараз від імені Христа кажу. Розмірковуй над тим, що зробив, що було здійснено на Христі. Оце є споживання Христа. Просто осознання Його, по-перше, того, що Він живий, амінь. Він наш, Він з нами, Він наш Господь. І осознання того, що благодать є, є Господь, є Бог. І коли ми стикаємось з якимись ситуаціями в своєму житті, коли наш людський розум просто впирається, і ти не бачиш такий тупічок. Давай, як, як оці, які дивилися на мідного змія. Відвертайся від проблеми, звертайся до Христа. Потім вертайся до проблеми і кажи, у мене є Христос, у мене є агнець закланий. Він за це помер. Він за, помер за те, щоб пали любі кайдани, порвались любі тупіки, щоб всяка перешкода, яка є в моєму житті, в моїх обставинах, чи в моєму тілі, чи будь-які кайдани в моєму житті, щоб вони падали в ім'я Ісуса Христа. Далі ми читали там з вами, що е, їжте Пасху, це Вихід, дванадцятий розділ, восьмий вірш, якщо можна повернутися нам, Вихід дванадцять вісім.
Господь через Мойсея дає повеління, щоб їли Пасху з гіркими травами. Які це гіркі трави, як ви думаєте? Це цибуля, часник, можливо, редька, не знаю. Чи була в них редька, думаю, була. І я дивився коментарі, що це, в чому символізм гірких трав. І, ну, знаєте, всі як один е, коментатори і божі, божі діти, вони говорять про гіркоту рабства, про гіркоту втрат якихось, які трапляються в нашому житті. Щоб ми, розмірковуючи над Христом, над Його жертвою, що, про, про гіркоту оцю не забували, яку ми проходимо з ним. Але, знаєте, от я уявив себе, я сів поїсти молоденького баранчика. І, допустим, я голодний. І от я беру його, смакую, їм, він смачний. Але хочеться взяти цибулинку, знаєте, цибульки зеленої такої, оцей, як вона називається? Ну, зелений. Ну, для чого я це роблю? Щоб пережити гіркоту рабства чи ні? Це для того, щоб нас більше, краще насолодитися смаком, правда ж? Часничок я можу гризнути, щоб присмак, ну, щоб добавити, щоб розкрити смак оце, оцього ягняти. Я, я це роблю, беру ці гіркі трави для того, щоб ще більше кайфувати від, від оцього смаку. Тому це про кайф відносин з Богом. Молодіж, яка недавно тільки в церкві, та й взагалі люди, які вже, ми знаєте, ми вже багато знаємо, багато інформації маємо, переслухали тисячі, сто-п'ятсот проповідей і все знаємо. Але сам кайф оцього смакування Христа, розмови з Ним, близькості Його, Його обіймів, це кайфово. Говорить з Ним, проводить з Ним час. Таке просто мовчазне спостерігання нашого Господа. Це дуже класно. Споживання на Пасху, ну, тоді, коли вони споживали на Пасху, вони це ж робили швидко. Ми прочитали. Зодягнені вже в сандалі, вони були з палицею в руці, готові до, до походу. І от у тебе є твоє життя, яке треба йти, яке треба жити, і з дня в день ти просипаєшся, в тебе є якісь поточні справи, твоя робота, що б там не було.
Перед тим, як піти, як здійснити щось, взяти щось, спожий цю Пасху, наїжся Христа з самого ранку, посеред дня. Просто наїжся Ним. Звернись до Нього: Господи, я хочу насититися Тобою. Я хочу насититися стосунками з Тобою. Я хочу насититися осмисленням величі Твоєї, величі Твоєї жертви за мене. Я хочу насититися осмисленням того, кого мене, грішного, падшого, з моїми недоліками, з моїм характером, з моєю ситуацією, ти просто витягнув із болота гріха. І якщо ти до цього часу мене довів, я знаю, ти й далі мене проведеш. Амінь. Амінь. І наївшись Христа, я беру, ну, умовно цю палицю, я беру, собираю свої мозги, свою силу, свій весь життєвий досвід і йду і рішаю ті квести, які мені треба рішати у цьому житті. Але наївшись, наївшись, Христос в мені, Його сила в мені. Амінь. Вся Біблія пропитана тим, що ми лише сосуди, глиняні сосуди, які носимо силу Христа в собі. І цю силу жить, перемагати труднощі, обставини, війну, не впускати в серце в своє оцю горіч війни, болю за, за погибших дітей, зруйновані судьби. Силу дає мені Христос. Я його споживаю. Нам належить оця велика благодать, що Христос в нас, уповання слави. І в нас є двадцять чотири на сім в нашому дусі є доступ до Нього. Дух Святий во мгновення ока може з'єднати тебе із твоїм Христом, із твоїм Спасителем. І ти можеш наїстися стосунків з Ним. Амінь. Не живіть це життя голодними. Тому що, рішаючи щось своїми силами, в тебе дуже вони швидко закінчаться. І можеш помилитися десь в якихось своїх рішеннях. Але наївшись Христа, споживши, осознавши, що це тимчасове життя, це якась задача, яку треба рішити. Це все минуле. Ой, минуле, це все як, прийдешнє, прийдешнє є таке слово, яке колись закінчиться. І там мене зустріне той, хто є справжньою моєю Пасхою. І останнє на сьогодні хочу сказати, більше, мабуть, як до тих людей, які тільки перші кроки роблять за Христом. Ви розумієте, як буде відбуватися розподіл людей, хто в пекло, а хто буде з Богом?
Як це було у Старому Завіті? Людина, яка не хотіла в пекло, вона брала цього ягньоночка, безпорочного, чистого, приносила священнику. Священник, іноді навіть не піднімаючи голови, хто приніс, відразу починав роздивлятися це ягня. І якщо воно було здорове, не кволе, без пятна і порока, людина, яка приходила, приносила це ягня, клала руку на це ягня, сповідала свої гріхи. В духовному світі гріхи цієї людини переходили на цю тваринку, на це ягня. І священик убивав. Тому що прощення за гріхи можна отримати лише через смерть. Нака, як, наказання за гріх – смерть. І таким чином з людини гріхи знімалися, переносились на тваринку, і ця тварина помирала разом з гріхами. І людині прощались гріхи. Як тепер у нас з вами у Новому Завіті, коли оці всі мільйони тварин, які були убиті за часи Старого Заповіту, усі їх, всю, всіх їх, всю, всю їхню кров замінив собою один наш Господь Ісус Христос. І це була досконала Пасха. Це Він став досконалим агнцем, де вже не треба щороку приносити там, чи періодично. Написано раз і назавжди Він приніс себе в жертву і відкупив нас від гріхів. І написано в Біблії, коли ти в це віриш, коли ти віриш, що Христос був розп'ятий за тебе, коли ти віриш, що Він воскрес в недільний день, коли ти віриш, що Він в тілі вознісся і зараз Він живий, твій Господь, написано, Христос вселяється вірою в твоє серце. Цей агнець, він поселяється всередину тебе. І тепер, коли ти помреш, ти приходиш до Бога. І ключовий фактор для твого спасіння – це не ти, не твої діла, не твій характер, не те, як ти жив, не те, як ти наробив, а чи є в тобі Христос? Чи є в тобі агнець? Чи живе в тобі агнець Духом Святим? Уже не я живу, живе в мені Христос.
Якщо уявити людство у вигляді просто, от уявіть людство у вигляді величезної, безкрайньої толпи людей в сумірках. Не видно ні лиць, просто силуети людей, просто море силуетів. І от тепер уявіть тих людей серед цієї безлічі людей, тих людей, в яких живе Христос. В них ніби із середини світиться серце. От закрийте очі і уявіть, просто море тіней людей. Ви знаєте, просто, от як в мультику, не знаю, кишить людьми. Але є ті, в яких світиться із середини серця. І вони відрізняються, вони інші. Просто Агнець Божий, Христос, живе в них вірою, Духом Святим, з'єднаний із людським духом. І от по наявності чи відсутності всередині тебе Христа буде визначена твоя вічність. Не від тебе це залежить, а від того, чи є в тобі оце із середини оце гаряще серце. Чи є в тобі той, кого ти їв усе своє життя, той, над чиєю жертвою ти розмірковував усе своє життя. Написано, от, е, відкрийте нам Матфія, шостий розділ, п'ятдесят шостий вірш. Написано, хто їстиме тіло моє і питиме кров мою, той перебуватиме в мені, той залишатиметься в мені. Е, Івана, Івана, вибачте, Івана шість п'ятдесят шість. Хто їстиме е, тіло моє, хто питиме кров мою, той залишатиметься в мені, і я в ньому. Лишається в мені, і я в ньому. І лишаючись в тобі. А Христос написано, сказав, не залишу і не покину, поки ти сам його звідти не попросиш. І от по наявності Христа, чи лишається Він в тобі, чи прийняв ти Його, і чи лишається Він в тобі, буде визначатися твоє спасіння. Тому що, дивіться, в Єгип... тоді в Єгипті, от уявіть, ішов ангел-губитель і, і убивав усіх первістків у кожному домі. Але на тих домах, де була кров агнця, і ті люди, які всередину себе з'їли агнця, ангел-губитель проходив мимо. Тепер неважливо, хто був в домі, що це були за люди, які в них були характери, які в них були діла, добрі вони були чи злі. Неважливо. Як вирішальним фактором, будуть вони спасені чи не будуть, омене цей дім біда чи не омене, це було наявність або відсутність крові на одвірках і агнця всередині спожитого.
Тому ті люди, які роблять перші свої кроки за Христом, ви повинні зрозуміти, що найголовніше – це те, чи є Христос в тобі. Не намагайтесь е, своїми силами змінитися і стати наскільки хорошими, ідеальними, щоб Бог подумав і вирішив, от цього прийму, а цього не прийму. У Бога не буде ніяких запитань до тебе, тому що в тобі Христос. Тому що в тобі Христос. Запитання до тебе будуть у самого Христа, де буде Він уже в тебе питати і або давати тобі нагороду, або ні. Ми прочитали про суд, який Бог вчиняв тоді. Оцей суд, написано в Новому Заповіті тільки один критерій. Ісус каже, що не вірують в мене. Дух Святий прийде на цю землю і проголосить суд. І суд заключається в тому, каже Ісус, чи вірують, чи не вірують в мене. Ті, хто вірують, їм буде один присуд. Вони підуть в Царство вічне. Ті, хто не, не вірять, не мають, не підсвічені зсередини Христом. На жаль, вони, не знаю, може Бог ще щось знайде, але без Христа спасіння нема. Без Христа, без Його жертви, без Його крові пролитої неможливо спастись. Так, як це було в Єгипті, або є кров, або нема. І неважно, хто ви такі. Так само з тобою. Або є тобі Христос, або нема. І неважливо, хто ти такий. А от уже чи є Він тобі, чи нема, це залежить від тебе. Ти їси Його і залишаєшся. Що значить їсти? Ще раз скажу, це розмірковувати над тим, що Він зробив, хто Він зараз для тебе. І тебе чекає зустріч з Ним у вічності, де Він буде царствувати, де Він буде царем, і ми будемо з радістю підкорятися такому мудрому царю, який своє життя віддав за нас. Давайте ми піднімемось. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти наша Пасха. Христос, Ти в нас. Ти наше спасіння. Золотий вінець буде замість тління. Господи, нехай переосмислення Пасхи, нехай переосмислення Твоєї жертви Воно відбувається зараз в наших серцях. Ми часто, Господи, піддаємося суєті, нашим проблемам, тим перешкодам в житті, з якими ми стикаємось. Але так важливо нам перебувати в Тобі. Так важливо нам, як гілочкам, перебувати на лозі. Так важливо нам їсти, Господи, Твою жертву, розмірковуючи над ним, згадуючи її, радіючи від того, що Ти нас спас, від того, що імена наші записані на небесах, від того, що Ти одного разу вірою вселився в наші серця. І тепер Христос в мені, Він моє спасіння. Христос в мені, Він моє спасіння, золотий буде замість.
Ти вінець буде замість тління.
Давайте ми поспіваємо трошки церкву. Всі свої. Алілуя, Господь. Ти в мені, Христос. Ти в мені, Христос. Допоможи мені, як особистості, Господи, покоряться Тобі, як царю, який живе в мені. Я недосконалий, Господи. Кожен із нас недосконалий. Ми маємо свої слабкості. Ми маємо, Господи, кожен своїх тараканів. Але Ти в нас, Господи, запорука нашого спасіння. Агнець Божий за нас закланий, оселився прямо в мені, для того, щоб забрати з мене кам'яне серце і дати мені серце плотяне, і написати на скрижалях мого плотяного серця свої заповіді. Христос.
Христос мені, він моє спасіння, золотий вінець буде замість тління.
Христос мені, Він моє спасіння, золотий буде замість тління.
Христос мені, він моє спасіння, золотий вінець.
Христос мені, Він моє спасіння, золотий вінець.